Ми з новини про те, що суд дозволив звільнити народного депутата Нестора Шуфрича з-під варти, але під заставу. Відповідне рішення ухвалив Київський апеляційний суд. Сума застави складає більше тридцяти трьох мільйонів гривень. Адвокат Шуфрича підтвердив цю ухвалу суду, але водночас він зазначив, що наразі невідомо, коли ж саме кошти можуть бути внесені. Син нардепа Олександр Шуфрич повідомив, що він нині служить в Збройних силах України, виконує завдання в зоні бойових дій і не має можливості відвідувати суди батька. Однак Олександр Шуфрич не має сумнівів, що заставу за батька буде внесено. Нагадаю, Нестор Шуфрич – багаторічний народний депутат, один з публічних представників колишньої О Пе Зе Же. З осені дві тисячі двадцять третього він під вартою. Ес Бе У повідомила йому підозру в державній зраді. За версією слідства, Шуфрич роками просував прорашистські наративи, діяв в інтересах Росії і підтримував ідеї, які підривали суверенітет України. Під час обшуків правоохоронці заявляли про виявлення забороненої російської символіки та документів щодо автономії для Донбасу. Згодом з'явилася ще одна підозра у фінансуванні наче структур рашистської Росгвардії в тимчасово окупованому Криму через пов'язані компанії. Через різке похолодання, можливі перебої зі світлом, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко попередила українців, що електрику можуть відключати поза графіками. Все це через налипання снігу на лінії електропередач і ускладнення руху на дорогах. Вона зазначила, погіршення погодних умов створює додаткове навантаження на критичну інфраструктуру. Але уряд працює над мінімізацією наслідків негоди. Хакери змінюють тактику. Держспецзв'язку інформує, що кіберзлочинці масово поширюють шкідливе програмне забезпечення. У дві тисячі двадцять п'ятому було зафіксовано більше двох тисяч випадків розповсюдження Ш П З і майже тисячу вісімсот випадків інтернет-шахрайств, через які українці втрачали гроші на своїх банківських картках. Фахівці радять уважно перевіряти адреси відправників і не переходити за підозрілими посиланнями, які ви отримали. І збір. Бійці батальйону безпілотних систем «Вій» вісімнадцятої слов'янської бригади безупинно полюють на ворога, і нині їм потрібна автівка, також зарядні станції. В зоні бойових дій автомобіль – це не просто засіб пересування, це порятунок життя, мобільність, логістика. Автівки на фронті їздять в надекстремальних умовах. Це розбиті дороги, обстріли, багнюка, бездоріжжя. Тобто, ну ви розумієте, про що йдеться, так?
Вона тому техніка ця швидко зношується, тому потреба в нових автівках постійна є. Ви бачите ку ар-код, будь ласка, переходьте за ним. І ви бачите так само картковий рахунок. Набирайте, переходьте і поповнюйте банку збору. Автівка на фронті виконує десятки критично важливих функцій. Евакуює поранених, доставляє боєприпаси, провізію, перевозить бійців між точками. І от разом ми швидко можемо закрити цю потребу наших оборонців. Закликаю перераховувати, хто скільки може, неважлива сума, просто підтримайте. І чим більше буде навіть мінімальних внесків, але чим більше їх буде і масштабніше, ми швидко закриємо цей збір.
Бажаю здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем. Виконуємо бойове завдання на Донеччині. Для ефективного виконання бойового завдання нам потрібен пікап, генератори та зарядні станції, щоб і надалі залишатися мобільним та швидко реагувати на загрози. Шановні українці, закликаю взяти всіх участь у зборі. Разом ми переможемо. Слава Україні!
І мені підказують, що зараз зібрано вже сорок три тисячі з необхідних ста тисяч, тому закликаємо, долучіться, будь ласка, підтримайте військових, щоб допомогти їм в тих потребах, які в них зараз є нагальними і дуже необхідними. На Сумщині населений пункт Андріївка залишається під контролем Збройних сил України. Про це офіційно повідомляє угруповання військ «Курськ». Військові наголошують, рашисти намагаються розширювати зону окупації в області, але успіху не мають. Водночас у мережі з'явилися повідомлення одного з популярних ресурсів про ніби як захоплення Андріївки. Ці дані в угрупованні називають неправдивими і стверджують, Андріївка перебувала і перебуває під повним контролем українських сил. Угруповання «Курськ» підкреслює, ворог активно використовує дезінформацію, щоб посіяти страх та паніку. Тому важливо перевіряти кожне повідомлення, особливо про ситуацію на фронті.